Центрвиборчком розпочав безперервне засідання, під час якого прийматимуть протоколи від окружних виборчих комісій. Опісля у ЦВК складуть підсумковий протокол про результати голосування на виборах президента 31 березня. Перший оригінал протоколу окружної виборчої комісії про результати голосування надійшов із Зайцевого Бахмутського району Донецької області. До її складу входить лише дві дільничі виборчі комісії. На тепер ЦВК опрацювало понад 80% протоколів. Володимир Зеленський отримав 30,41% голосів виборців. Петро Порошенко на другому місці – понад 16%. Юлія Тимошенко – 13,25%, Юрій Бойко – 11,55%, Анатолій Гриценко – трохи більше 7%. Отож, до другого туру президентських виборів в Україні виходять Володимир Зеленський і чинний глава держави Петро Порошенко. Системних порушень під час виборів президента не було, стверджує голова ЦВК Тетяна Сліпачук.
Градус кампанії був досить значний. Говорилося про дуже серйозні речі, які могли бути критичними для проведення виборчого процесу і там якісь сценарії з застосуванням сили і таке інше. І тому для нас це дійсно є важливим сказати вам, що не тільки сам день голосування, але й ніч після голосування, ніч, коли вже безпосередньо на дільничних виборчих комісіях рахували голоси, вона пройшла без системних порушень, вона пройшла таким чином, що ми можемо з вами дійсно говорити про те, що ми закінчили гідним чином відповідно до законодавства.
Без порушень відбулись голосування і на спецдільницях у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Всі військові зробили свій вибір. Протоколи вже підраховані ЦВК. Результати особливо не відрізняються від загальних по країні. Про це повідомив заступник голови ЦВК Євген Радченко.
Всі дільниці, які знаходяться в зоні розмежування, і особливо спеціальні дільниці, які були організовані для військовослужбовців Об'єднаних сил, вже проголосували, підрахунок голосів здійснено і в абсолютній більшості випадків результати передані. Зразу можу сказати, нічого екстраординарного на цих дільницях немає. Є два безумовних лідери на цих дільницях, так само, як і по всій Україні. Тому розповіді про адмінресурс, можливий тиск на військовослужбовців, як бачимо, безпідставні.
А зараз маємо змогу дізнатися останню інформацію щодо результатів президентських виборів у Тернополі. На прямому зв'язку наш репортер Сергій Балуцький. Сергію, вітаю. Будь ласка, розкажіть, які дані щодо підсумків голосування в регіоні є на цю годину.
Вітаю самого серця Тернополя вас, як бачите, за мною місто. Отож, станом на 15 годину в ОВК надали нам такі дані стосовно голосування. На першому місці лідирує Петро Порошенко, він набрав 26% голосів. На другому місці Гриценко 23%, Зеленський має 16%, Тимошенко 12% і Смішко 9%. Наразі це ось такі дані. Загалом чекаю ще протоколи від п'яти дільниць, вони ще обробляються. Також щодо цікавих випадків, які сталися в регіоні, зокрема на Гусятинщині у селі Оленівка двоє чоловіків намагалися прорватися на дільницю, яка була на території сільського клубу. Як вони потім пояснили, вони хотіли потрапити туди, бо знали, що там мала бути дискотека, тому вони думали, що від них закрилися. Ось наразі така вся інформація. Наразі продовжимо слідкувати за перебігом виборів.
Дякую, Сергію, за інформацію. Підсумки голосування на Тернопільщині розповів наш репортер Сергій Балуцький. До інших подій. У Нью-Йорку підрахували голоси українців на президентських виборах. Там лідирує Петро Порошенко. Він отримав майже 58,4% голосів. На другому місці Володимир Зеленський з результатом у 12,5%. Петро Порошенко залишається лідером в закордонному виборчому окрузі загалом. ЦВК станом на зараз опрацювало понад 98% протоколів. Згідно з даними, Петро Порошенко отримує майже 38,6% голосів, Володимир Зеленський – 26,1%, Анатолій Гриценко – 10,6%, Ігор Смішко – майже 6,7%. На п'ятій позиції Руслан Кошулинський. За нього віддали голоси майже 4,7% українців за кордоном. Загалом участь у голосуванні за кордоном взяло понад 53 тисяч українців. Під час цьогорічних виборів президента зафіксовано значно менше порушення, ніж 2014 року, а ті, що мали місце, не стали критичною перешкодою для реалізації волевиявлення громадян. Про це повідомила голова громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Щоправда, на виборчих дільницях в межах України побільшало випадків розголошення таємниці волевиявлення. На 10% частіше виборці фотографували свої бюлетені, і лише на 3% дільниць складено скарги. Спостерігачі «Опори» зафіксували 1,3% недійсних бюлетенів. Їх спеціально зіпсували, каже Айвазовська. Загалом дані паралельного підрахунку голосів «Опори» мало чим відрізняються від даних ЦВК. Володимир Зеленський лідирує, за нього проголосували 30% виборців, за Петра Порошенка 15,7. Похибка для обох кандидатів складає 0,7%. Юлія Тимошенко отримала 13,3, Юрій Бойко – 11,5, Анатолій Гриценко – 6,8.
Хочу нагадати, що 316 тисяч громадян України тимчасово змінили місце голосування без зміни виборчої адреси, але на здійснення цієї процедури звернення до відділів ведення Державного реєстру громадян було 85 днів. Тоді, якщо Центральна виборча комісія оголосить результати голосування і проведення першого туру визначені законом кінцеві терміни до 10 квітня, то по факту у громадян буде лише 5 днів на те, щоб звернутися повторно до відділів ведення Державного реєстру з заявою і проголосувати не за місцем реєстрації. На жаль, процедура голосування по закордонному виборчому окрузі однозначно вимагає удосконалення і на законодавчому рівні, тому що за кордоном фізично перебуває близько 4 мільйонів громадян, тоді як до списків автоматично потрапляють лише ті, які перебувають офіційно на консульському обліку, і це менш ніж півмільйони громадян. По факту 3,5 мільйони громадян залишаються без права голосу.
А зараз я передаю слово до Полтави. Журналісти телеканалу «Центральний» та моя колега Ірина Щербак вже готові поділитися останніми новинами регіону. Ірино, вітаю, будь ласка, вам слово.
Вітаю колег та глядачів «Прямого». Наші журналісти підготували інформацію про найцікавіші події, які відбулись в Полтаві та області за вихідні. Головні новини – вибори президента та відзначення річниці від дня народження видатного земляка Миколи Гоголя. Про це детальніше. Як голосували полтавці? 31 березня відбулись вибори президента країни. В області було сформовано 8 виборчих округів. За даними Центральної виборчої комісії, в середньому явка полтавців склала 65,78%. Попередньо лідирують в регіоні Володимир Зеленський та Юлія Тимошенко. Щодо порушень, то основними є неточності у виборчих списках, внесені неповнолітні, люди, які змінили своє прізвище чи давно не проживають за адресою. Були й так звані мертві душі.
Станом на 20:00 поліція зареєструвала 94 повідомлення про порушення виборчого законодавства. Зараз вже ми маємо два кримінальних провадження стосовно відкритих по статті 158 частини першої. Це йдеться про інцидент, зареєстрований сьогодні у Подільському районі міста Полтави, де на одній з виборчих дільниць міста чоловік викрав бюлетень для голосування. Також у місті Горішні Плавні спочатку 47-річний чоловік намагався винести бюлетень з виборчої дільниці, а потім розірвав його.
1 квітня відзначають 210 років від дня народження нашого земляка Миколи Гоголя. До ювілею письменника у Національному музеї-заповіднику Гоголя, що у селі Гоголево Шишацького району, заплановано чимало різних дійств. Очікується, що до Гоголівської садиби завітають гості як з України, так і з-за кордону. Також в цей день на території музею відкриється Гоголівський культурний центр.
Ми очікуємо, що на відкриття приїдуть перші особи держави, Перші особи області, це обов'язково. Потім представники інших країн, посли, які акредитовані на території України. Ну і представники, звичайно, району, гоголезнавці. І дуже нас радує те, що сюди приїдуть і учасники міжнародної наукової конференції «Гоголя світ, Гоголь у світі», який ми є співорганізаторами з Полтавським педагогічним університетом імені Короленка.
До ювілею автора вечорів на хуторі близь Диканьки, Вія та мертвих душ відбувся й творчий конкурс «Наш Гоголь». Школярі зі всієї області писали вірші та есе, присвячені письменнику.
Раніше я жила у місті Донецьку, але, як кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Зараз у моєму рідному місті війна. Але завдяки цьому я опинилася на чарівному хуторі, який описав навіть сам Микола Васильович Гоголь, на хуторі близь Диканьки. Я захоплююся Гоголем.
Такими події в регіоні побачила творча команда телеканалу «Центральний». З вами була Ірина Щербак. Передаю слово колегам з Прямого.
Дякую колегам. Це були останні новини Полтавщини, викладі журналістів телеканалу «Центральний». До інших подій. Один із постраждалих внаслідок вибуху в Кропивницькому помер у лікарні. Це водій автоцистерни, яка вибухнула на автостоянці 27 березня. Чоловік отримав 40% опіків тіла. Він перебував у реанімації, а згодом в опіковому відділенні. Вчора його стан різко погіршився і чоловік помер. Нагадаю, вибух на автостоянці в Кропивницькому стався через порушення техніки безпеки під час перевезення і перекачування газу. Підозри оголосили директору та інженеру підприємства, яке займалося торгівлею пальним. Якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 8 років ув'язнення. Сьогодні директору підприємства Олександру Ляховецькому обирають запобіжний захід. Поранено одного українського військового на передовій. Сталося це сьогодні під час обстрілу бойовиками Кримського. Українським військовим довелося відповідати. Бій тривав півгодини. Про це повідомляє прес-центр штабу операції Об'єднаних сил. У неділю противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї українські позиції в районі населеного пункту Лебединське. Також у Міноборони повідомили, що російсько-окупаційні війська готуються до провокацій, під час яких планують обстріляти власні позиції та цивільні об'єкти, аби спровокувати активізацію бойових дій. Як розповів речник Міноборони Дмитро Гуцуляк, всі ці дії противник планує зафільмувати та оприлюднити завчасно підготовлені, викривлені та неправдиві матеріали. У штабі запевнили, підрозділи Об'єднаних сил готові до будь-яких провокаційних дій з боку російсько-окупаційних військ.
В центрі Києва з торгівельного центру евакуювали близько 2000 людей. Столична поліція перевіряє інформацію про мінування. Анонімне повідомлення надійшло на електронну пошту закладу. На місці працюють слідчо-оперативна група, кінологи, вибухотехніки та рятувальники. Перевіряють торгові приміщення та прилеглу територію. Навчальні курси боротьби з корупцією проведуть для українських суддів. Тренінг зобов'язані пройти всі 39 новопризначених представників антикорупційного суду. Лекції читатимуть від сьогодні протягом 3 тижнів. Судді та юристи з Чехії, Словаччини, Сербії та Європейського суду розкажуть на власному досвіді, як долають корупцію в своїх країнах. Після навчання антикорупційні судді зможуть скласти присягу, а от розглядати справи почнуть не раніше, ніж у червні.
Важливі теоретичні питання, пов'язані із змістом, наприклад, антикорупційних стандартів Європейського Союзу, конвенційних зобов'язань України. Програма дасть можливість ознайомитися з кращими практиками існування і функціонування корупційних судів в країнах, в європейських країнах, де вони були створені.
Це означає велику відповідальність, і ви будете зобов'язані реалізувати зміни, ліквідувати бюрократичні правила. Не бійтеся приймати рішення, які ніколи раніше не приймалися у вашій країні. Уникайте тиску, приносьте справедливість. Європейський Союз вам допоможе, бо якщо програєте ви, то програємо і ми.
На цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua. Я передаю слово на іншу нашу локацію, на павільйон. Там зараз знаходяться Микола Вересень і Кароліна Ащіон. Колеги, мої вітання ще раз.